Ну, у мене шок. Блін, і це ж відправилось на продаж. Ну, тобто, ми можемо сказати, що він точно не новий. Окей. Тобто він юзаний. Що в нас тут? Ну, тут нічого нема. Ну, не знаю, запаха ніякого нема. Запах нової, а, ну, нового рюкзака, нової шмотки. Я думаю, це навряд чи оригінал, оригінальний Nike, але тим не менше. Ціну ви побачили, ми зафіксували. Куди мені його діти, я не знаю. Покладемо його сюди. Але оце... Я навіть не одразу зрозумів, що це. Ну, блін, ну в мене шок. Таке, як знаєте, я дивився американські відоси, де розбирають контейнери. Вони розбирають контейнери в рукавичках. Таке, як потрібно і мені таке робити. Напишіть свою думку стосовно цього. Ладно, хай поки тут лежить. Ми йдемо далі. Ну, у мене шок. Угу. У нас тут цілий комплект якийсь. Так, окей. Так. По-перше, шкіряні рукавиці. Такі, ну, жіночі. Тут квіточки, всі діла. Так, окей. Є таке. Далі. Шарф. Такий. Ну, звичайний шарф, не знаю. Окей. Так, шапка. Ще одна шапка. Я б сказав, давайте поміряємо. Але, ну, типу, їх як мінімум потрібно постирати, бо я сто відсотків бачу, що вони а, вживані. Нічого не маю проти, але, ну, як мінімум, просто постирати. Так. Ну, я не знаю, тут скільки за це все можна дати.